Печінкові рулетики. Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні хочу познайомити вас, як правильно, смачно приготувати печінкові рулетики. Вони чудово підходять як до святкового столу, так і до буденного. Нам потрібно взяти сімсот п'ятдесят грамів печінки. Печінка може бути як і куряча, свинина, так і яловича. У мене печінка куряча. Одну велику цибулину нарізаємо на шматочки. Печінку і цибулю треба перемолоти на блендері. З цибулею і печінкою треба перемолоти сто грамів копченого сала. Перемололи все. В окрему миску вбиваємо три яйця і взбиваємо його блендером. До печіночної маси вливаємо збиті яйця. двісті сімдесят мілілітрів молока вливаємо половину, а другу половину залишаємо. Гарно перемішуємо до однорідності. Додаємо одну чайну ложку з горбочком солі. Додаємо три столових ложки з горбочком борошна. Збиваємо, перчим до смаку. Розмішуємо масу, додаємо молоко, яке у нас залишилося. Знову перемішуємо. Вливаємо вісімдесят мілілітрів олії. Ретельно розмішуємо, і наша маса готова. Даємо пару хвилин одихнути. Нагріли пательню, змастили перший раз олією. Наливаємо в полоник печіночної маси, розрівнюємо і смажимо. Коли поверхня млинця змінила колір, перевертаємо його і смажимо з другої сторони пару хвилин до золотистого кольору. Коли млинець готовий, викладаємо його на підготовлену тарілку. І так само смажимо другий млинець. На пательню наливаємо у полоник тіста, розрівнюємо його і смажимо. Коли зверху колір змінився, перевертаємо. Перевертаємо і смажимо з другої сторони до золотистого кольору. І так смажили всі млинці. У нас вийшло сімнадцять млинців і один маленький. Млинці получилися тоненькі, смачні і не рвуться. Печінковим млинцям треба дати охолонути і накрити пищовою плівкою, щоб вони не завітрилися.
Для начинки нам потрібно три великих цибулини і три великих морквини. Моркву треба натерти на терці, а цибулю нарізати на кубики. Беремо пательню, наливаємо три столових ложки олії. Висипаємо цибулю і смажимо до м'якості, до золотистого кольору. Моркву натираємо на крупній терці. Перемішуємо цибулю. Коли цибуля стала м'якою, висипаємо до неї моркву. І теж перемішуємо і смажимо моркву до м'якості, до готовності. Солим, перчим до смаку. Мішаємо. Коли морква готова, відставляємо її в сторону, щоб вона охолола. Коли маса охолола, висипаємо її в глибоку миску і додаємо до неї три великих столових ложки Філадельфії. А замість Філадельфії можна додати три столових ложки вершкового сиру. Це вже на ваш смак. Три відварених яйця натираємо на крупній терці і висипаємо до нашої маси. Солимо, перчимо до смаку. Ретельно перемішуємо нашу начинку. Начинка готова. Беремо млинець, накладаємо столову ложку начинку і гарно її розмащуємо. Закручуємо в рулетик. Отакий гарний млинець у нас получився. Якщо не хочете робити рулетики, можна з цих млинців і начинки зробити ошатний, гарний, смачний печінковий торт. На моєму каналі вже є один печінковий торт. Можете його подивитися і приготувати. Так перемащуємо всі рулети і закручуємо. За цим рецептом рулетики ніколи не рвуться і дуже смачні. Накрутила сімнадцять рулетиків. Розмір моєї пательні двадцять шість сантиметрів у діаметрі. На велику тарілку викладаю сто грамів подрібненого салату. Це буде наша подушка. Салат солимо, поливаємо олією та соком з лимону до смаку. А зараз приступаємо до наших гарних рулетиків. У рулетики обрізаємо кінчики, розрізаємо навпіл і так робимо всі. Отакі вони у розрізі. Беремо, підготовлюємо одну мисочку з підсмаженим кунжутом, другу з сиром парміджано. Млинець обрізаною стороною вмокаємо в молоко або в майонез, пізніше в кунжут. І так робимо з обох сторін. Це робимо ми для краси. Замість кунжуту можна взяти підсмажені давлені горіхи або подріблену зелень.
Другий спосіб все так само, тільки обмокаємо в сир пармезану. І викладаємо наші печінкові млинці на подушку з салату. Так будемо куштувати салат і млинці. Чудове поєднання. Ви тільки погляньте, які гарні у нас печінкові млинці. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такі смачні млинці найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. А я вам всім бажаю смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.